Привіт! Хочу ось такі гриби мати і у себе вдома. Буду зараз садити і вам показувати. Покрокова інструкція, як їх виростити. Крок перший – вивчити теорію. Ви дивитеся це відео, тож ви вже робите цей крок. Крок другий – купити якісний міцелій. Зараз покажу, де я купила. Дуже важливо мати якісний посадковий матеріал. Я замовила на сайті компанії «Дари природи» ФОП Жуковський. Відправили швидко і зараз подивимося, що ж я отримала. Замовляла після платою, але, як бачите, на новій пошті не оглядала. Ось в такому пакеті. І вже видно. Зараз розріжу і дістану. Ось подивіться, це уже готовий міцелій гливи. Не порошок. Часто продають порошок, і його треба ще пророщувати, а тут уже пророщений на зерні, готовий до використання. Дві упаковки я купила, кожна по одному кілограму, і коштує один кілограм сто тридцять п'ять гривень. Крок третій – підготувати пні. Маю ось такі пеньки з осики. Це м'яка деревина, на ній міцелій може жити три-чотири роки. Краще обирати тверді породи дерев, тоді можна буде збирати врожай п'ять або шість-сім років. Треба брати лише листяні дерева, не хвойні. Крок четвертий – зробити отвори. Отвори зроблені перовим свердлом по дереву двадцять п'ять міліметрів. Ось це свердло, діаметр отворів двадцять п'ять міліметрів. Скільки їх таких? У нас по тринадцять-п'ятнадцять дірок у кожному пеньку глибиною сім-десять сантиметрів. Старенькі у нас пеньки, краще б свіжіші. Не з живої деревини треба, щоб мінімум місяць пройшов після того, як живе дерево спиляли. Ну, що маємо? Роблю це все вперше, але маю хорошого вчителя. Дякую Ігорю Медведю за консультації. Відео про його сад і про його гриби є на каналі. Ось міцелій один я розпакувала, один пакетик. Так грибами пахне. Є ще один гриби глива або вішенки, є ще й латинська назва. Герметично запаковані. Бачите, який гарний міцелій. Його при-, потрібно зберігати при певній температурі. Тут видно, що якісний.
Бажано мати пеньки з корою. На моїх, на жаль, кора здебільшого відпала. Попередньо ми їх замочували, ставили у ємність з водою на дві доби, щоб намокли. І все одно я наливаю воду в дірки. Дуже важливо, щоб міцелій потрапив у вологе середовище, не в сухе. Наливаю і залишаю, чекаю, доки повністю вода війде в дерево. Через деякий час перевертаю на інший бік, туди теж наливаю. Я вчора почала це все робити, а сьогодні продовжую. Крок п'ятий. Інокуляція. Це процес введення міцелію грибниці в підготовлений субстрат. У моєму випадку в пеньок. Всередині мокро, але води немає. Тут я вже зробила. Хочу ще показати розмір пеньків. Висота чи довжина сорок один сантиметр і діаметр пенька двадцять вісім з половиною. Рекомендують, щоб діаметр був п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, а довжина тридцять п'ятдесят. І поміряємо другий пеньочок, цей з корою, діаметр тридцять чотири сантиметри, а висота сорок вісім. Ну, так як рекомендують. Із цим розібралися. Тепер покажу, як же я засипаю міцелій. Ось у мене є така лійка. Її носик по діаметру підходить до діаметра отвору. Дуже зручно, і воду було зручно наливати, щоб не розливалася, і міцелій. Пробувала я насипати й без лійки, але він розсипається з лійкою зручніше і швидше. Міцелій розминаю трішки і паличкою натоптую. Не знаю, наскільки щільно треба його туди насипати. Я обережно, щоб було щільно робила.
Добавляю обережно, ось так, і ще. І є у мене качани з кукурудзи, нарубані попередньо на невеликі кусочки і замочені в воді. Вчора замочила. Інколи я рукою запихала, а інколи молотком. Так зручніше і швидше. Бачите, мокре. Все мокре, вологе. Ось так посадила гриби. Тепер треба посадити пеньки. Крок шостий. Закопати пеньки. Викопала ямки десять сантиметрів глибиною, в діаметрі більші, ніж пеньки. Налила води. Тут у мене снить росте, тішуся, що випустила її з обмежувача. На дно поклала папір, намочила і насипаю міцелій, щоб вони із-під пеньків росли, щоб внизу теж гриби росли. Глива росте гронами, по-багатому, побагато грибів. І сюди теж це місце для другого пенька, сюди теж насипаю міцелій. Міцелій – це грибниця, яка буде розростатися, і потім уже з'являтимуться грибочки. Пеньок уже на місці. Важливо поставити його не на сонці, обов'язково в тінь, щоб прямі сонячні промені на нього не попадали. Подивіться, як дірки розміщені, близько чи далеко одна від одної. Засипала я землю, але залишила ямку біля пенька, щоб зручно було поливати. Ось так поливаю. Там у пеньочку вже почалася інкубація, період, протягом якого міцелій розвивається і розростається. Після досягнення певного рівня розвитку міцелій почне формувати плодові тіла, які ми й називаємо грибами.
Перші гриби можуть з'являтися уже через двадцять один день. Це залежить від багатьох факторів – температури, вологості. Тепер треба доглядати за насадженнями, треба поливати. Поливати треба багато і регулярно, щоб пеньок був постійно мокрим, щоб не висихав. Ще важлива деталь – при встановленні важливо не переплутати низ і верх. Щоб вода із землі добре надходила вгору, треба поставити так, як дерево росло. І ще одного кілограма міцелію мені вистачило на три з половиною пеньки. Всього зроблено сім. Ну ось, тепер чекаємо. Може, я щось зробила й не так, час покаже. Усім успіхів і гарного врожаю!